Доброго дня. Знаходжусь, знаєте де? Правильно, у парку «Сказка». Але, слава Богу, по іншому і приємному поводу. Хто знає, хто не знає, е, декілька фондів благодійних надають допомогу безкоштовну їжу кожного дня о тринадцятій годині у парку «Сказка». Е, То, е, як то кажуть, всі українці об'єднані і благодійні фонди об'єдналися. Кілька їх: один один медіа, один один плюс медіа, М П Х громади, Монобанк, Нова Україна, Комітет медичної допомоги міста Закарпаття, Артен Агретер, Геофонд «Якість життя», Ісаї, благодійний фонд Євгенія Півоварова. Тому, як то кажуть, фудтрек працює, називається він «Їжа без кордонів». Але щоб, як то кажуть, не мерзнуть, приходьте на тринадцяту годину, парк «Сказка». І хто це, звісно, хто потребує цього, не, як то кажуть, червону ікру, хто їсть, тому можна не приходити. Тому дякую цим фондам за допомогу. Все буде Україна.